Пенсіонери є. Розповім історію про одного з однолітків, який закуп... який купляв у мене ось ці, е, ось це скло для плафону. Це плафон на стелі у Mitsubishi Outlander та Outlander ікс ель. Чомусь він замовив їх дві. Мабуть, вони доволі часто в нього виходять зі ладу. Доволі часто виходять з ладу. Ну, по-перше, був тиждень торгівлі. Вона коштує в мене в роздріб двісті сорок гривень, і він бажав отримати знижку. Знижку він не отримав. І на другому тижні торгів погодився приобрести ці дві штучки. Коли воно прийшло йому в місто Чернівці, він, йому сподобалось, як стирчить один з цих вусиків, і він один з цих вусиків, і він зробив мені повернення. На третій тиждень він зрозумів, що воно йому все ж таки треба, і зараз бажає викупити в мене одну. Я вже на двадцятий день перемовин, я вже не можу з ним розмовляти, вибачайте. От такий я не клієнтоорієнтований, а я займаюся Toyota, Mitsubishi, Nissan, і ці, це скло на плафон по ціні двісті сорок гривень маю у наявності.